Витяжний вентилятор для димоходів Gemi. У конструкції використовується електродвигун класу H. Розроблена і запатентована компанією Gemi система інтелектуального контролю зусилля забезпечує захист двигуна від непоправного пошкодження, негайно вимикаючи його в разі виникнення надмірного навантаження або аномальної інтенсивності всмоктування. Після повернення нормальних умов робота двигуна відновлюється автоматично. Вентилятор для охолодження двигуна виробництва компанії Gemi є повністю металевим і забезпечує охолодження навіть за дуже високої температури. Двигун Gemi не потребує технічного обслуговування, оскільки не містить щіток, які могли б зношуватися. Це асинхронний двигун і в ньому використовується принцип обертальних магнітних полів, що дозволяє двигуну працювати протягом всього терміну експлуатації без жодної потреби в технічному обслуговуванні. Обмотки двигуна мають унікальну здатність витримувати високі температури, адже вони сконструйовані з використанням інноваційної системи Gemi «Підвищена стійкість до високих температур», яка є офіційно зареєстрованим товарним знаком. Принцип полягає в тому, що на обмотки наноситься покриття з керамічного волокна, завдяки чому двигун не тільки здатен працювати за надзвичайно високих температур, але й має властивість самоохолоджуватися шляхом прямого теплообміну. Двигун Gemi з цією системою не потребує жодних інших захисних засобів, адже вона забезпечує безпосередній захист обмоток, що робить її унікальною на ринку. Для двигуна використовуються розроблені компанією Gemi безшумні підшипники С К П Ф, що здатні витримувати дуже високі температури і залишаються цілком безшумними з плином часу. Ще однією перевагою є запатентована система самозмащування підшипників під назвою «Високотемпературне змащування підшипників», розроблена компанією Gemi спільно з кафедрою екологічної інженерії та фізики Базельського університету і спеціалістами одного з відомих виробників мастил. Двигун Gemi змащений спеціальним густим мастилом, яке гарантує належну роботу всіх рухомих частин протягом усього терміну експлуатації двигуна і усуває необхідність технічного обслуговування з плином часу. І ще одним надважливим аргументом є система зниження споживання енергії на шістдесят процентів. Це величезна економія енергії стала можливою завдяки спеціальному дослідженню, проведеному спеціалістами Gemi на унікальному короткозамкненому роторі. Для забезпечення тривалої експлуатації за умов високої температури двигун Gemi класу H оснащено пластмасовими компонентами, такими як кріплення, конденсатори і роз'єми. Вони під'єднані кабелями на зовнішній стороні витяжного вентилятора для димоходу і захищені від джерел тепла за допомогою кабелю зі спеціального керамічного волокна, стійкого до високих температур.
Витяжний вентилятор для димоходів Gemi – надійність і безпека вашого житла.